Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні у нас 12 листопада. Сьогодні ми відзначаємо День патрульної заставни. З сьогоднішнього дня кожного року ми будемо святкувати це свято, День патрульної заставни, День Марини Іванівни Блажевської. Ну, це у нас прекрасна, чудова людина, дівчина патрульна, яка слідкує за порядком у нас на дорогах, щоб не було ніяких транспортних подій, аварій. Ну, і у зв'язку з цим я хочу присвятити Марині Іванівні пісню, яку я тільки що написав. Хто безпеку на дорозі забезпечить нам в житті, цю патрульну із заставни знають люди у нас всі. Бо ж Блажевську всі Марину пізнають заздалегідь. Вона є у нас патрульна, що без діла не сидить. Бо ж безпеку на дорозі забезпечить вона всім, щоб заставні хтось з мажорів когось з жителів не збив. Ось така у нас Марина, вона дівка бойова, хоч вродлива, мов калина, бо ж з сусіднього села. Бо ж дівчата з Веренчанки найвродливіші з усіх, цій патрульній з Буковини всі вклоняються до ніг. Бо ж безпеку на дорозі забезпечить вона всім, щоб заставни хтось з мажорів когось з жителів не збив. І за це всі поважають нас Марину всюди й скрізь, і тому ти до патрульних із образами не лізь. Бо ж Блажевську в нас Марину пізнають заздалегідь, бо ж вона у нас патрульна, що без діла не сидить. Бо ж безпеку на дорозі забезпечить вона всім, щоб заставни хтось з мажорів когось з жителів не збив. Бо ж безпеку на дорозі вона забезпечить вона всім, щоб заставни хтось з мажорів когось з жителів не збив.
Ось така, шановні жителі міста Заставни, шановні жителі нашої Заставнівської громади і сусідніх ОТГ, пісня про нашого чарівного патрульного із Заставни Марину Іванівну Блажевську. Марина Іванівна, я бажаю вам подальших успіхів у вашій службі, у вашій кар'єрі, щастя, здоров'я у сімейному житті, у родинному. І хай Бог вам прибавляє здоров'я, і щоб здійснились всі ваші мрії. Слава Україні! Ми переможемо!